Ну, в мене вже одну з історичних батьківщин вкрали, бо в мене одна з гілок родоводу Степового Крима, а інша якраз під Маріуполем. Зараз крадуть оцю іншу. З, є таке містечко, ну, місто Новоазовськ під Маріуполем. І там я списався єдиний депутат міськради Коваленка, який а, з даху зберігав якраз український прапор і, розумієте, під яким пресингом він перебував. І я знаю в Донецькій області людей, які борються. Борються за Україну. Так от я ніколи не думав, що Рінат Ахметов такий слабак. Це найм'якіше слово, яке я можу підібрати. Я не думав, що він слабак. А, може йому футболом займатися, може йому в політологію піти. Тому що те, що ми бачили, це чудовий політолог у нас народився. Заяви робить за єдність України. Але я знаю своїх знайомих з Києва, які ну, пів свого бюджету віддають зараз на армію. У мене не такі статки, як у Ріната Ахметова. Але я купив бронежилети і віддав Донецьку область армії. У цієї людини п'ятнадцять мільярдів доларів. Він, скажіть мені, що не може пожертвувати один мільярд, не сім з половиною, один мільярд для української армії? Я цього не розумію. Як тільки почали, зараз нападають на твою країну. В першу чергу область, де ти народився. Невже не може було захистити відразу, надати е, захист е, е, погранцям, прикордонникам, е, міліціонерам, армії? Він вагався півтора чи два місяці, лише після того, як почали вже палити все, він вирішив, е, добре, створює якісь загони самооборони і озвучив все, що, до речі, Кремль озвучив три, три місяці тому. Всі, всі ці заяви, які він говорить, про російську мову, про те, що потрібно обирати голів виконкомів, все це озвучив Кремль. Так от зараз питання, для чого він бореться? Все рівно Україна поборить цих терористів, які зараз напали на Донеччину і на Луганщину. Поборить. А що далі після цього залишиться? Чи залишиться там українська влада, чи влада Ахметова? Чи він мріє про те, що там української влади не буде, а залишиться лише його? Тут дуже добре його топ-менеджери можуть розповідати, як вони взяли ситуацію під контроль. Під який контроль? Під контроль України чи під контроль Ріната Ахметова? Чи це буде те саме? І я за це хвилюю. Ще раз кажу, я ніколи не думав, що він такий слабак. Чи він просто дбає лише знову за свою кишеню і не дбає за країну? У мене є інша інформація. Я хотів би ще інформацію від українського уряду, тому що, на жаль, не друкується повністю інформація про повернення П Д В. Нагадаю, що той, хто е, якраз е, експортує щось за кордон, і далеко не всім повертають. Так от у нас зараз інформація, що з чотирьох мільярдів повернення якраз три мільярди структури Ріната Ахметова. Половина йде в Донецьку область. Власне, чи не за ці гроші він просто бореться, зараз показуючи, що, щоб не втратити свої гроші. Ще раз кажу, потрібно не втрачати свої гроші, а нарешті допомагати країні. Ви знаєте, Савік, а це добре, що ви запросили е, топ-менеджмент Ріната Ахметова і його підприємств. Насправді, ну краще, щоб вони приїхали в Київ, аніж їздили в Москву. Та? І добре, що Ахметов змінив свою точку зору. Бо краще, що вони все-таки тут і кажуть зараз за мир і за єдину Україну, аніж би вони допомагали там Гіркіну, Безлеру вбивати. Тобто краще така ситуація. Худий мир, та? Краще. Але чи є це їхня ідейна позиція? У мене є підстави думати, що ні. Чи можуть вони зробити більше? Так, можуть. І тут, до речі, йшла мова про інформацію. Якби хоча б на е, мас-медіа Ахметова припинили вал російської мілітарної пропаганди, в тому числі фільми, російські мілітарні фільми по Т Р К України, хоча б це припинити, це вже велика допомога. Які, до речі, не тільки по е, це охмуряння населення йшло по е, е, телекомунікаціям Ахметова. І у Пінчука на ай сі ті ві ці фільми були, і у Фірташа на, на, і, е, на Інтері, і у Коломойського до останнього часу е, на плюсах. Всі олігархи в цьому замазані, в тому, що вони намагалися тут задовбувати мізки українців у цією російською пропагандою. Це можна змінити. І не тільки це. Знаєте, я три, я три дні тому...
Это, Олесь, но это не совсем олигархи, они же не руководят каналами, они, они их оплачивают.
Ще раз, їхній топ-менеджмент, ну це теж топ-менеджмент, це теж топ-менеджмент. Ми абсолютно розуміємо, як даються вказівки по мас-медіа. І не тільки це. Тут йшла мова про біженців. Ви знаєте, три дні тому я вперше в житті був в е, Межигір'ї. Я не їздив в цей будинок Януковича. Мені подзвонила одна з багатодітних матерів, які виселяли там гуртожиток. З колишнього будиночку для прислуги зробили гуртожиток на п'ятдесят, на п'ятдесят кімнат. Їх звідти виселяли. Вони якось дістали мій телефон, я туди поїхав, привселюдно комендант дав вказівку, що не буде їх звідти виселяти. Так от, я можу покритикувати владу, я можу. Бо я перед тим дав телефон чиновника з адміністрації президента, він відмовився їм допомагати. По Криму чиновник. Відповідальний по Криму. І ці жінки з Криму, а одна з Костянтинівки Донецької області. Чиновник відмовився їм допомагати. Більше того, за три місяці жодного чиновника з Міністерства соціальної політики вже нової влади там не було. І це, і це прикрий факт. Може, десь вони приймають рішення про підтримку біженців, а в конкретних речах допомагають не олігархи, а допомагають активісти. Так от олігархи можуть взяти забезпечення цих біженців і повинні взяти. І я стверджую, що вони це повинні взяти, а не казати, що десь е, рахунки Ахметова е, е, закрили. Я не знаю, де це закрили рахунки Ахметова, а з обленерго досі отримуються кошти.
Желательно эти примеры не для эфира.
Нехай біженцям він допомагає. Ще раз, ще раз
Пожалуйста, Вадим.
Але, Олесь, ми, Но это же не все.
завершу. І, чекайте, і про, І про інформ, інформпідтримку. Знов-таки, завдання влади. Просто не е, Ірині Бережній критикувати владу, вибачте, з партії регіонів, які досі не покаялись за те, що вони допомагали в Криму агресії російської, російським окупантам. І вони за це не каються. І вона буде зараз щось критикувати владу в цьому плані. Так от, по інформації, знов-таки, доведеться покритикувати владу. Каже, що коштів нема. Ні, на листівки і на газети кошти потрібні невеликі. Пам'ятаєте, я неодноразово тут показував газети, які ми робимо антисепаратистські російською, до речі, мовою для Донецьку, Луганську. Я їх не можу більше там поширювати зі своєю командою. Люди бояться їх поширювати. Так вибачте, але з, в АТО вони можуть іти з міліцейськими, з СБУшними, з нацгвардійськими підрозділами. Можуть іти. Там потрібно люди донос, людям доносити інформацію. Газети і листівки в кожну квартиру з правдивою інформацією. Мільйони газет і листівок потрібно робити в обов'язковому порядку. Інакше Ахметов і досі буде охмуряти їх через Т Р К України.
Вы говорите абсолютно правильно, только есть один момент. Вы народный депутат, мы с вами видимся каждый день в парламенте. Не надо приберегать эти примеры для эфира. Вы назовите там фамилию чиновника,
Абсолютно верно. Абсолютно.
Я це казав, я це казав, по-перше, з трибуни Верховної Ради про необхідність газет.
который... Олег, еще раз, послушайте, фамилию чиновника, и мы мгновенно вмешаемся.
Андрій Іванець, Андрій Іванець – це чиновник адміністрації президента, відповідальний за Крим. Відмовився допомагати багатодітним матерям.
Значит, попрощаемся с...
Вони йому дзвонили.
Значит, значит...
Прізвище чиновника. Дивіться, при е, військовому стані розпускаються, є право розпуску органів місцевого самоврядування. Тому говорити про введення військового стану на всій Луганщині і воєнного стану, військового стану на всій, на всій території Луганщини і Донеччини – це помилка. Ну, чим винувате завинило Сватово, де, яке викинуло на Луганщині, не допустили військових терористів, та, і чим, чим воно завинило? Тому потрібно говорити, що в тих районах Луганщини і Донеччини, де вже є спокій, або навіть не було терористичних актів, або вже спокій, як в Маріуполі, не потрібно воєнного стану.
Женщины. Женщины не пустили.
Лише в тих містах і районах, де досі тривають бої. І саме там може бути, лише там, воєнний стан, там може бути розпущене місцеве самоврядування, а там, де нормальний лад і спокій, ні, ну чекайте, це така ж сама територія України, і там повинні бути дотримані всі норми української Конституції.